Як той тетрис ся включає?
Дай Боже, кумцю, а я думаю вже, гадаю, де ти сиділа і в таку погоду.
Дай Боже здоров'я, кумо. Вже пришкандибала з базару, та й хочу ся похвалити, що м купила.
Ану, давай ся хвали.
А де м купила се, а де такі портки? Де такі. Купила м се райтузи під портки, аби тепло було.
Ого, і кілько то все коштує?
Йой, кумо, то ціни страшне тепер. Але чекай, я не поняла, а чого ти догори пупцем лежиш? Роботи не маєш чи що?
Ну, а що, не можу сі полежати? Я нинька дригалиць варила, в сіньох порядки робила, стільки дрантя повикидала.
Та ти у мене, вижу, роботяща.
Йой, кумице, мушу вже йти, бо вже Василь кличе. Та й маєм їхати купувати росохи та й гралі, бо не маєм чим вішенки метати.
А я все, все добре, давай, все, йди з Богом.
Бувай здорова.